Літнє дозвілля з користю. На території Палацу Потоцьких стартувала школа лідерського росту «Я можу». Упродовж двох місяців діти опановуватимуть нові вміння та проводитимуть цікавий час, відвідуючи креативні майстер-класи та екскурсії підприємствами. Одинадцятирічна Софія Шуваринська без діла сидіти не може навіть на канікулах. Завжди відвідує літні гуртки та бере участь в активностях. Адже це, каже дівчина, дає нові знайомства та вміння.
Мені подобається, ну, новеньке щось пробувати, вигравати якісь призи, е, спілкуватися з дітьми. Я вже записалась на все, що там було. Бо мені цікаво. Кулінарія, ну, школа самозахисту, е, екскурсії там по спорту, по психології. Тобто мені це все цікаво.
Чи не найбільше захоплення та ажіотаж у найменших відвідувачів школи викликала зона із майстер-класами. Тут вони малювали, ліпили та створювали власноруч прикраси. Випробував свої вміння і десятирічний Макар.
Я зробив ось такий е, брелок, сердечко. Ну, я не дуже таке вмію робити, але щось в мене вийшло. І далі що буде з цим сердечком? Е, Далі я його собі повішу або на рюкзак, або на сумку і буду носити.
Залучили до дитячого заходу й кінологів. Перед учнями разом зі своєю собакою готується виступати молодший інспектор кінологічного центру Олег Філіпов.
Голос. Лежати. Молодець. Сидіти. Молодець. Поруч.
Чоловік розповідає, Ріко – розшукова собака, яка спеціалізується на пошуку сліду та речей.
Ми показуємо загальний курс, тобто як собаки виконують слухняність команди, показуємо роботу собак, напрямки роботи собак, тобто слідову роботу, пошук наркотичних, вибухових речовин, тому подібне. Дітям цікаво, тому що це, ну, собака завжди, завжди приємно, завжди цікаво. Собаки у нас дружелюбні, не, не, не завжди так, як люди думають, що собака поліції – це зла і кусяча, кусуч, кусюча собака.
Цього літнього сезону в школу лідерського росту зареєструвалось близько двохсот діток. Та це не остаточна цифра, адже упродовж навчання організатори планують залучити ще більше охочих.
Цього року вперше ми відкриваємо напрямок «Юні кухарики». Також маємо різні майстер-класи від громадських організацій, з якими ми співпрацюємо, наприклад, ес о ес «Дитячі містечка» чи Карітас Івано-Франківської Української греко-католицької церкви. Будемо мати вперше також цього року робототехніку, яка дуже цікавить дітей. Відверто кажучи, ми не сподівалися, наскільки великого ажіотажу, тому що сьогодні в нас телефон не вщухає, телефонують, записуються. Ми за те дуже вдячні всім нашим активним мешканцям.
Виховний захід для дітей відбувається уже вчетверте, кажуть організатори, та триватиме він традиційно до кінця серпня. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.